Музична каталка ходунці стане незамінним помічником для малюків, які вчаться робити свої невпевнені перші кроки. Ця модель гарантує малюку максимальну стійкість під час ходьби. Каталка обладнана спеціальною рельєфною ручкою та чотирма прогумованими коліщатами. На задніх колесах розташована ручка стопа, яка регулює швидкість обертання коліс. Каталка оснащена яскравою ігровою панеллю. На ній розташоване кермо з пискавкою та тріщіткою. Також сортер з літерами. Можна вивчати також кольори та геометричні фігурки. Є такі яскраві валики з тваринками, цифрами та літерами. А також дуже яскраве музичне брязкальце, яке буде світитися, музичне, веселе. А ще на ньому розташований проектор. Дуже весела забавка для ваших малюків, яка допоможе не тільки розвиватися, але ще робити перші кроки.